Чотири нові літні майданчики, велопарковка та встановлення сектору для почесних захоронень на кладовищі «Барвінок». Результат засідання чергового виконкому Ужгородської міської ради. Також члени міськвиконкому прозвітували про свою роботу за останнє півріччя та склали плани щодо наступних 6 місяців. Свій звіт надали і представники патрульної поліції. Проте найбільше уваги на засіданні приділили медичній сфері, зокрема фінансуванню та оптимізації кількості ліжок у лікарнях. Більше розкаже Марія Лукей.
300 зафіксованих ДТП, 400 затримань кримінального порядку та більше 5 тисяч складених адмінматеріалів. Лише частина того, що встигли зробити патрульні впродовж останнього півроку. Найчастіше поліцейським доводилося зупиняти порушників на дорогах, серед них і водіїв в нетверезому стані. На повідомлення про порушення реагують оперативно. Середній час прибуття на місце події складає 5 хвилин.
У нас стоїть не вимога, скажімо так, а такий принцип якнайшвидше прибути на будь-яку подію, на будь-яку, незалежності від того, який виклик поступив. Територія міста Ужгорода поділена на 11 квадратів. За кожним квадратом закріплений певний екіпаж. В екіпажі два чоловіка, обслуговує дві роти. Щодобово на зміну виходить дві роти в кількості 60 чоловік.
Значну частину часу приділили вирішенню медичних проблем, зокрема фінансуванню. Рішенням виконкому з 1 серпня поточного року госпіталізацію та лікування хворих, які не є мешканцями Ужгорода, проводитимуть лише за умови повного відшкодування витрат. Проте це не стосується пацієнтів, яким потрібна невідкладна допомога. Своє доповнення до рішення додав очільник управління охорони здоров'я ОДА. Запропонував об'єднати деякі медичні заклади.
Я би пропонував цей другий рівень, це поліклініка і стаціонар, об'єднати. Таким чином провести реорганізацію і в процесі, згідно з чинним законодавством, об'єднати керівництво. Розробилася би нова структура. Під час тої розробки би ми переглянули і оці відділення, про які ми говоримо, що дублюють третій рівень. Ми би відсікли зайві підрозділи.
Впорядкували і штатний розпис міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Рішення виконкому передбачає скорочення четвертини медичного персоналу. Роботу вони все ж не втратять, їх перерозподілять із медичних закладів у освітні.
Треба відмітити, що передача від цих людей від центру ПСМД до управління освіти буде відбуватися разом з відповідними коштами на заробітну плату, на нарахування на заробітну плату. Питання погоджене з управлінням, проговорено у колективі первинної медико-санітарної допомоги. В принципі, всі люди розуміють, що вони не втратять роботу.
Також на засіданні розглянули низку питань, серед яких програма підтримки підрозділів УСБУ, які беруть участь в АТО, дозвіл на розміщення пересувного обладнання для підприємницької діяльності в центрі міста та передання гуртожитку на вулиці Загорській в управління органу самоорганізації населення.